Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, долі вам бажаєм всі гуртом. Хай квітуть ваші ниви золоті, щоб життя було щасливим в майбутті.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Дай нам із полички із медом пшенички. Дай нам із полички із медом пшенички, із медом пшенички. Дай нам із полички із медом пшенички, із медом пшенички.
І ще щось такого до столу ж святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Старий рік минає, новий наступає.
Старий рік минає, новий наступає.
Христос ся рождає.
Старий рік минає, новий наступає.
Христос ся рождає.
Віхола танцює щедриком вгорі, ту щедрівку чує в кожному дворі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Земля і небо про це знали, тому усеньку ніч співали найкращу пісню для маляти, щоб шлях важкий могло здолати.
Янголи летіли, білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли. Більше зла не буде, світ калине всюди, що Марія Пресвятая Сина народила. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Янголи співають, Бога прославляють і про Божого синочка людям сповіщають. Більше зла не буде, на спасіння людям Сина Божого родила Діва Пресвятая. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на Руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах.